12 лютого, той день, коли закатували Ольгу Басараб, і, до речі, це зробили у львівській в'язниці, це зробили поляки. Ольга Басараб, що важливо, вона була зв'язковою української ще військової організації, тому що ми знаємо цю таку наступальність, що спочатку Українська військова організація, потім Організація українських націоналістів, потім Українська повстанська армія. Тому Ольга Басараб була ще біля тих начал тої підпільної діяльності і відновлення української самостійної соборної держави. Так от її було закатовано, зробили це поляки, і ми про це маємо знати. І також, що тут дуже важливо, коли її катували вже після того, коли вона вже відчувала, що все, вона буде помирати, вона написала, щоб помстіться за мене, щоб за неї помстилися. Насправді зараз про Ольгу Басараб ми знаємо якось не так багато. Більше, мабуть, чули про Ольгу Ільків, про Катерину Зарицьку, про Дарку Гусяк, про тих, хто були зв'язковими вже Романа Шухевича, але Ольга Ільків також відігравала дуже значну роль. І також важливо сказати, що цей вчинок її відчайдушний і те, що вона до останнього стояла за свою державу, дуже вплинуло на тодішнє середовище націоналістів, зокрема, дуже вплинуло на Степана Бандеру. І є такий навіть от відомий його біографічний факт, що він сидів тишком-нишком в своїй кімнаті, коли до нього заходить сестра, стукає, йому ніхто не обзивається. Вона заходить і дивиться, що малий Степан тоді ще собі голки під нігті пхає. І вона підходить, бачить це все, каже: «Що ти з собою робиш?» А він каже: «Я хотів перевірити, чи зміг би я пронести таку тортуру». Тому навіть в такий, знаєте, темний час українці були, українці загартовували себе, і це знову ж таки свідчить про цей такий ген до волі і ген до свободи.